Дорогі наші глядачі, це відео може спасти багато життів. Тому ми просимо вас поширити його, поставити йому лайк, підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. І обов'язково, друзі, обов'язково розкажіть про це своїм близьким та знайомим, бо інформація буде сьогодні надважлива. Пам'ятайте, ми виходимо завдяки вам, тому обов'язково натисніть кнопочку «Спонсорство», станьте нашим спонсором, аби мати додаткові бонуси. А для усіх тих, хто може підтримати нас благодійними внесками, ви можете перерахувати їх на рахунки, які ми залишили в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. Бо ваша активність – це безпека всієї країни, пам'ятайте про це. Після того, як ми опублікували дійсні причини збору такого собі майдана революції, яку хотіли зробити продажні колаборанти, а саме агенти Кремля, бо про це вони розповідали своїм глядачам, які їм, на превеликий жаль, повірили. І навіть не задумуючись, вирішили двадцять четвертого березня, тобто через декілька днів, прийти на Майдан. Ви тільки вдумайтесь, дорогі наші глядачі, до якого сатанінського маразма потрібно дійти, щоб зібрати людей, знаючи, що ви публічно про це оголосили. А отже, Російська Федерація запустить туди точно не одну ракету. Ви тільки уявіть, скільки могло би бути жертв. І що ви думаєте, все одно знаходяться тьма ботів, які пишуть такі вже просто гадості. Видно, що це боти, бо це пусті акаунти, які практично під копірку одне й те саме пишуть. Але, на превеликий жаль, є й справжні люди, які не розуміють, куди їх запрошували. І замість того, аби почути, про що ми казали, вони знаєте, що говорять? Що ми самі вирішимо. Ви за себе можете вирішувати будь-що. Можете пригати з дев'ятого поверха, можете лягати в пакети і засинати навічно. Але ви не маєте права порушувати закони, це перше. Ви не маєте права наражати на небезпеку інших людей, це друге. Якщо ви хочете покінчити своє непотрібне життя, покінчуйте, але не забирайте з собою людей. Збираючись на Майдані, ви гарантовано у війну, до речі, не плутати з дві тисячі чотирнадцятим роком, ви будете усі горіти в пеклі, причому вже там, на Майдані, чи то від ракет Сатанінської Федерації, чи то по Кримінальному кодексу за те, що ви зібралися у війну, чим наражаєте на небезпеку інших людей.
І київлян в тому числі. Це ж до чого вже скоти дійшли? І що ви думаєте, ця мерзота почала виступати, ось ті ось начебто непричетні до цього шествія такого собі на двадцять четверте, і розповідати, що акція вже відміняється. Звичайно, коли вже все стало публічно, всі ваші злочинні дії стали відомими, публічно, відео з нашими розповідями про те, що ви планували, як ви це планували, набрали понад чотириста тисяч переглядів сумарно, і це тільки за один день. Куди ж вже діватись, коли плани всі розкриті? Звичайно, акція начебто відміняється. Чому начебто, друзі? Тому що ми не знаємо і не віримо колаборантам, тому що це прямі агенти Кремля. Вони можуть сказати, що акція відміняється, а ті люди, хто не знав, що акція відміняється, туди прийдуть. А отже, ризикують своїм життям та здоров'ям. І таким способом потім колаборанти скажуть, то ми ж акцію хоч і організовували, але ж потім її через день чи через два відмінили, ми тут ні до чого. Ви взагалі розумієте, які це сатаністи?
Вот скажи мне, э, у нас же был пример, когда люди, которые сменили статус, э, каким-то образом не смогли себя защитить от сотрудников эс бэ у, от обысков, в конце концов, от арестов. Это еще раз говорит о том, что фашистам плевать, на каком уровне вы находитесь.
То чому Служба безпеки України до сьогоднішнього дня їх не закриє? Адже вони не тільки перешкоджають кримінальному провадженню в тих справах, де вони є фігурантами,
Олексій, добрий вечір. Тільки що було построєння наших хлопців. І сказали вони, що їм сказав їхній керуючий, що відкрили проти вас кримінальну справу, тому що ви назвали місце, де перебувають хлопці, що це небезпечно.
але і далі продовжують свою колабораційну діяльність, тим самим наражаючи на небезпеку, забираючи життя та здоров'я інших людей. То добре, що ми про це все дізналися, і дуже багато людей це побачило, а отже має шанс спастися, не піти на цю акцію. А є ж люди, які не побачили і можуть туди ще піти. Одним словом, друзі, ми шоковані, що є ще такі ось стрімоусовці, оскерівці, до речі, в Стрімоусова сімдесят тисяч підписників так і залишилось на каналі. Вони також кричали сімдесят тисяч, до речі, більше, ніж в Оскара. І кричали, що Стремоусов свята хороша людина. І що тепер? Що? Чому мовчите, стрімоусовці?
Аналогічно кричать і про Оскера, хоча всі вже ЗМІ про нього розповіли. Але ж ні, як тоді про Стремоусова кричали, так і сьогодні про Оскера кричать, а завтра вже оскерівці закриються, як вже закрили стремоусовці. Просто фантастичні люди в Україні живуть.
Нет, все-таки на русском. Очень, очень обидно, что все-таки Владимир Владимирович своему народу продолжает рассказывать о том, что якобы Украина планирует нападение на Россию. Для начала начнем с того, что Украина довольно суверенное государство, хотя, да, действительно, сегодня президент и его окружение э, слушают Запад, потому что они качают Запад. Слушают Запад, потому что они качают Запад.
Яке кончене!
Це мерзость. Це реально мерзость.
От тільки питання, де ці люди і коли втратили мозок? А ви, друзі, не ведіться на цих колаборантів, бережіть своє здоров'я, підтримуйте Збройні Сили України і ніколи, друзі, ніколи не ставайте спільниками так чи інакше в жодних заворушеннях проти будь-якої влади, оскільки зараз іде війна. Після війни, будь ласка, збирайтеся, будь ласка, оголошуйте свої якісь претензії, але це вже буде інша мова. І тоді вже ніхто не буде наражати людей на небезпеку, як це можна зробити сьогодні у війну.
Нет, все-таки на русском. Очень, очень обидно, что все-таки Владимир Владимирович своему народу продолжает рассказывать о том, что якобы Украина планирует нападение на Россию. Для начала начнем с того, что Украина довольно суверенное государство, хотя, да, действительно, сегодня президент и его окружение э, слушают Запад, потому что они качают Запад.